Почалося дивним чином. Одного разу мій тато взяв кілька соломин в руки і просто, ну, це був вечір, літо. Каже: о, ми колись капелюхи плели, і почав переплітати соломини. І якось мене це зачепило, зацікавило. І так почалися дідухи, павуки. Тут треба вже якби включати свою фантазію. <laughs> Тут ти не тільки фантазію, а й уяву. Тут ти моделюєш, наприклад, оцю фігуру, і ти маєш бачити її, чи ти правильно збудував, будуєш її, чи неправильно. Намагалися розпитати людей, старших людей, про різдвяні отакі символи, атрибути. Треба розуміти, що люди, які зараз дуже старші, вони, дитинство їхнє було зовсім передвоєнне, воєнне і післявоєнне. Як ти починаєш говорити з кимось з старших людей про обряди, то вони перше, що згадують, це їжу. Вони пам'ятають, як було тяжко. Про павуки одна єдина фраза. А так, так, колись ми в дитинстві щось таке робили. Прикрашаємо зірочками, прикрашаємо, можемо прикрашати пташечки. Ось у нас є такі традиційні пташечки, які і колись їх робили, така дуже-дуже традиційна річ. Я вважаю, що ці традиції, про які ми зараз говоримо, їх тяжко зберегти, але вони дуже важливі. Це той фундамент, на якому ми все решту будуємо.